Так, неділя сьогодні, гарний сонячний день. Вирішили поїхати на Коростишівський кар'єр. Ми там ще ні разу не були, але його так рекламують. Кажуть, що там дуже гарно. Взяли з собою шпікачки, взяли з собою мангаль.
Гарний настрій.
Гарний настрій, поїдемо трошки відпочинемо, пожаримо сарделі. Щось буде гарнесеньке, покажемо, зазнімемо. От, а вам приємного перегляду.
Таке
Так, ну що, добрались. <laughs> Друг, другого <laughs> забрали по дорозі. Денчик зараз нам приготує, ми будемо смакувати. Шеф-повар. Потім познімаю, походимо, подивимося, красота, звісно. Свято починається, свято починається.
Новий рік наперед.
Ну, його треба не забутись. Вогник горить, все готується, зараз підсмажимо, перекусимо, де підемо красоту дивитися. <laughs> Давай, бо не вспієш. Від... Денис, відірвешся від групи.
Мені щось не зайшло.
Чого? Ну то не їж, як не зайшло. Смачного.
Да, да, тут смачного, як я можу.
Так, коротше, похабали, вирішили пройтися, прогулятися, познімати ці красоти. Люди фотографуються на фоні гарненьких дерев. Так, ну що, подивимося трішки вниз. Так, тут висота тут, звісно, стрьомненько. Можна просто тако впасти і остатися на все життя калічем.
Вообще.
Зараз підемо туди по кругу, отак туди підемо, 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 підемо і кругом обійдемо, да?
Да.
Йдемо. Відпочиваючих дуже багато. По всьому лісі машини стоять. Ну, люди приїжджають, собі чудово відпочивають. Музичку все беруть з собою і трезвого водія. Да, дорога тут не для прогулок. Дівчата фотографуються, блін. Красотіща.
А як вони туди проходять? По, по, по скалам тут?
Хто?
А вон до, дивись.
Хто? Альпіністи?
А вон до так дивись. Тут спускається.
Вон спускається по вон, де люди спускаються.
Ось до так, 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 і там.
Дивіться, дивіться, вон є спеціальна е, спуск. Спускаєшся і собі там перескакуєш туди, туди, туди. Вон там альпіністи лазять. Прикольно.
І ще тут якийсь катамаранчик так.
Влад, ти що, хочеш там полазити?
Я в фільмі коли проїжджала мимо.
Чик. Чик. Давайте фото на пам'ять. Вставай, день. День.
Та не бійся, воно не впаде.
День. Ну я ж чекаю цей. Йдемо далі.
Тараканчик золото фотка.
Угу. Ну це ж каву роблять на заправці. Денис, наживу брав на рибу. Не надо. Ну, не знаю. Ти ж бачив, щоб тут хтось запускав? М? Місце для фотографування дуже чудове. Гарно, яскраво. Владик, не займайся ерундою. Так, туди, напевно, не доберешся. Ризиковані дівчатка. Ну пускай, пускай вже ту жабку.
Кидаю.
Покажем всім, як ти пускаєш жабки.
А я теж зараз запишу.
Прицепилися оці двоє до мене своїми жабками. Пускайте. М. Це якась жабка у, у, у потоплениця.
Зараз якісь камні.
О, получилось. Ти сам туди хоч не, не пригни. У зв'язку з тим, що ми трошки запізнюємося, то ми так і не проходили всю територію цього каньйончику. Так що нам потрібно їхати. Всім до побачення.